Друзі, привіт! А сьогодні ще до нас завітав Renault Megane 3 12 року випуску, 1.5 дизель. В серебристому кольорі, в кузові універсал. Автомобіль свіже привезений в Україну, ще немає власника, ще немає пробігу по Україні. Виглядає дуже симпатично, стан дійсно дуже гарний. Маємо передні протитуманні фари, легкосплавні диски 17-го розміру, гума 17-го року. Так співпало, літня гума Goodyear, гарна гума. Навколо дивлюся, на бампері є невеличкі нюанси, але не критичні. Але в цілому дуже, знаєте, такий свіженький автомобіль. Дійсно, якщо порівнювати з іншими автомобілями такого плану, то він може конкурувати, тому що виглядає дійсно гарно. Що ми маємо? Маємо шикарний стан багажного відділення, маємо шторку в багажному відділенні. Отак воно все виглядає. Фаркоп в автомобілі є. Давайте заглянемо, що ще тут є. Є запаска повнорозмірна, домкрат, ключ. Запаска, як бачите, в близько новому стані. Виглядає шикарно. Ходімо тепер в салон. Автомобіль має 259 тисяч пробігу. На мою думку, що цей пробіг рідний, тому що зараз буду показувати вам стан салону. Так, розпочнемо. Маємо повний електропакет, регулювання дзеркал електричні, текстиль салон, чистесенько все. Подивіться, все акуратно. Панелька, пластик, все ціле. До речі, з комплектації у нас кондиціонер, є навігація, є шайбочка регулювання навігації, шестиступка механіка, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла та датчик дощу. Так, 259 тисяч пробігу. Кермо у нас не перешивалось. Є система старт-стоп, ESP, корекція фар та корекція яскравості дисплею. Ходімо ще назад. Дверні карти в гарному дуже стані. Дуже подобається, що в цьому автомобілі чистесенько. Все акуратно, знаєте, дивани. Все це дуже красиво, чисто і охайно. Так. Тормозні диски без вироботки. Це радує. Ходімо на передні глянемо. На передніх є трохи вироботки, але зовсім не суттєво. І лобове скло теж рідне. Тож, друзі, на вибір у нас є два, навіть три вже, навіть вже п'ять Renault Megane 3. Просто вони відрізняються між собою роками, станом і комплектацією. Але, в принципі, вибір є. Якщо плануєте купляти собі саме Renault Megane 3, то у нас на вибір є, коротше, багато варіантів у нас є автомобілів. Приходьте і обирайте свій. На все добре.